Розв'язування задач за допомогою рівнянь. Запам'ятайте такі правила. Перше, що потрібно зробити, це вибрати невідоме і позначити його якоюсь буквою. Нехай ми позначимо її Х. Виразити через Х інші невідомі і позначити їх. Записати це співвідношення за допомогою рівняння. Розв'яжемо з вами задачу. В театральній студії дівчат у три рази більше, ніж хлопців. Скільки дівчат в театральній студії, якщо всього в них 24 актори? Намалюємо схему. Дівчата, хлопці. Всього їх 24. Відомо, що дівчат у три рази більше, ніж хлопців. Записуємо. Виразити невідоме за допомогою якоїсь букви. Нехай буде Х. Що в нас невідоме? Х. Хлопців. Ми не знаємо, скільки хлопців. З дівчат знаємо, що їх в три рази більше, ніж хлопців. Друге, виразити через х інші невідомі. Є в нас інші невідомі? Є. Дівчата. Їх в три рази більше, ніж хлопців. Отже, пишемо 3х. Далі. Записати співвідношення за допомогою рівняння. Отже, дівчата і хлопці є в театральній студії. Їх всього 24. Значить, ми 3х додаємо х. Хлопців і дівчат додали, і їх разом є 24. Маємо рівняння. Що ми далі робимо? Спрощуємо його. 4х, 3х плюс х, це буде 4х, дорівнює 24. Маємо перший множник, другий множник і добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба що зробити? Добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 24 поділити на 4. І х буде дорівнювати 6. Отже, ми з вами взнали, що? Хлопців. Хлопців, значить, пишемо хлопців. Хлопців 6. А дівчат скільки? Дівчат у три рази більше, ніж хлопців. Пишемо дівчата. Дівчата. 6 помножити на 3 дорівнює 18. Отже, в театральній студії 18 дівчат і 6 хлопців. Разом їх є 24 актори.